Гарного всім дня, дівчата і хлопці, чи то вечора. Що приготувати на вечерю? Смачні ідеї. Значить так, сьогодні я хочу приготувати кашу. Пам'ятаю, як я була малою, дівчата, то у нас було багато у мами. І вона це запитує, яку кашу ви хочете, а вибір який був тоді. І рідко коли була гречка, рис так само. Постійно була ячка, перловка і пшенична. То мама часто змішувала крупи. І коли варила, це зварить кашу, трішки посолить і більш нічого не кладе, ніякої ні зажарки, нічого. Бо комусь хотілося молочної, комусь хотілося з підливою, підливу окремо приготує. От. А потім накладає всім. Хто хоче молочної, кинула трішки цукру, молоком гарячим залила, будь ласка, вам молочна каша. Хто з підливою, підливою полила, і теж тоді було дуже смачно. Тоді було дуже смачно, дівчата. Напишіть, в кого ще таке було дитинство. Я й далі продовжую мамині традиції. Значить так, ось тут у мене трішки рису я насипала, гречка і пшоно. Оце я зсипаю до кучі. Гарно зараз перемию. Крупи я перемила. Тепер сюди покладу дрібку солі, зовсім небагато. І 1,5 стакана водички наливаю. Ось так. І хай оце воно в мене постоїть хвилин 15, потім поставлю варить. На маленькому вогні, хай вона собі впріває. Тим часом, поки крупа вариться, я підготую зажарку таку. Ось морковка в мене, цибулинка і 3 грибочки. М'яса в мене нема, але дещо інше є. Так, дівчатка, поглядаю за крупами, тобто за гречкою. От, якщо водички замало, то потрошку додавайте. Ось я покришила цибульку, моркву і грибочки. Оце я зараз буду його обжарювати, оце все. Спочатку я кладу цибульку, потім через хвилинку моркву, потім грибочки, потім ще дещо. Так воно в мене обжарюється. Каша вже майже зварилася, я її накрию кришкою, і вона в мене буде відпочивати десь півгодинки. У мене є 3 ковбаски ось таких мисливських. Я купила і забула за їх. То я зараз їх покришу, може 2, може 3. І викладаю туди до зажарки, і десь приблизно через півтори-дві хвилинки вже все готове. Пережарка вже готова.
Каша впріває, а я тим часом зроблю салат з помідорів. Ось такий варіант я підготувала вечері зблизька. Мені багато пишуть, навалила, наче свиням. Ні. Ось так воно виглядає нормально. Ложка ось. То так на камеру, дівчата. Не виправдовуюся, але буває обідні слова, чесне слово. Це таке. Можна, я вже казала, можна полити молочком кашу. Переливаються всі смаки. Дуже смачно. А я бажаю всім, як завжди, мирного неба, всього найкращого. Бережіть одне одного, допомагайте одне одному і будьте всі здорові. Всіх обіймаю. І до наступних зустрічей!